Я завжди починаю свій подкаст із питання, чи вдається спати поміж працювати після 24 лютого. Чи щось взагалі в вашому житті змінилося?
Та фактично все. Я насправді приїхала в минулому році в січні в Львів відпочити. Буквально я хотіла зробити перерву після довгої кар'єри в банківській сфері. Я приїхала на відпочинок, мене запросили друзі попрацювати над стартапом у Львові. І так вийшло, що цей стартап, який я сприймала як відпочинок і спробу там трохи в іншому напрямку, став сенсом мого життя на сьогодення. Та.
Ми будемо говорити про те, як українському бізнесу ефективно управляти свій бізнес без російського софта, тобто без 1С.
Проблема російського софта, вона дуже велика насправді. Та?
30 років – це незалежність.
30 років частина ринку по різним статистичним даним від 80 до 98%. Це дуже велика проблема, та? І замінити його враз майже неможливо. Що ми робимо? Ми насправді дослідили максимально ефективне рішення, як це можна було зробити. І одним з рішень було не робити свій софт від початку, та, з самого нуля, а ми взяли за основу бельгійську ERP-систему Odoo. Да? І єдина перепона введення цієї системи на ринок України – це і локалізація під регламентований облік. Та? І це насправді перепона для всіх західних рішень програмного забезпечення заходу на український ринок, тому що в нас насправді бухгалтерський регламентований облік набагато складніший, ніж на Заході. До війни стратегія виходу на ринок продукту з локалізації та бухгалтерського обліку для України, в нас вона була дуже м'яка. Ми потихеньку доробляємо рішення фінально, та, типу, починаємо там на якихось фокус-групах його відпрацьовувати і потихеньку розширювати, віджимати відсоток в 1С. То насправді десь з початку війни десь пройшов місяць, і до нас просто ринулись клієнти, стучати почали і шукати це рішення, і опитувати, які є заміни. А потім друга хвиля, яка взагалі нас здивувала, це коли колишні інтегратори 1С компанії, щоб ви розуміли, їх 500 на ринку. Типу, це доволі велика кількість тих, хто це робив.
І це цілі команди. Тобто
Це цілі команди, вони приходили і питали, а розкажіть про ваш продукт, а розкажіть про вашу платформу. І нам навіть прийшлось всією спільнотою Odoo в Україні, а нас там 200 чоловік там з плюсиком, та? Ми склалися разом весь свій досвід і зробили курси для перенавчання спеціалістів цих компаній, для бізнес-аналітиків і для розробників, для того, щоб розширити свій ринок і свої можливості. Середній бізнес, насправді, після досвіду дуже великої кастомізації 1С під себе і розумівши, що це фактично як підсадити себе на голку якогось одного продукту, вони вже приходили з запитом, а давайте ми зробимо інтеграцію цього програмного забезпечення Якомога менше кастомізації, та, для того, щоб ми максимально використовували те, що є в поточному рішенні, і вже якісь там суттєво важливі, ну, наприклад, якщо це магазин, то магазин зазвичай приходить і просить: зробіть мені так, щоб ми швидко могли розраховувати клієнтів, та, бо в них дохід знаходиться на касі. Та, їм треба, чим швидше вони обслуговують клієнтів і розраховують, тим швидше вони отримують дохід. І тільки якісь оці ключові точки вони просили автоматизувати не так, як в системі, а щось прискорити або інтегрувати з їхнім обладнанням. Стосовно персоналу, насправді, якщо персонал залучати на початку, коли вибирається інтегратор, коли розглядається рішення, і правильно їм прокомунікувати причини, чому ми міняємо, та, а не просто прийти в якийсь день, знаєте, там в звичайний понеділок, починається тиждень, і приходить керівник, каже, ми будемо встановлювати Odoo. І весь персонал такий: Odoo? Чому? Навіщо? Типу, що це? Ми ніколи про нього не чули. Та? Але якщо від проблеми йти і долучати до проблеми і прийняття рішення, мені здається, тоді буде набагато простіше.
То як працює спільнота людей, які працюють на лінії того, щоб давати аналоги, і чому важливо зараз боротися з 1С? Тобто я, як людина, я розумію емоційно порив, так? Тобто це софт російський, нас вбивають, нас кидають бомби, помирають наші найблизькі, вони воюють, ми їх чекаємо в себе вдома. Чому це, попри питання дуже емоційне, наприклад, не знаю, економічно є різниця важливості боротьби з 1С? Чи це тільки питання емоцій і того, що ми зараз живемо в часі повномасштабного?
Я б сказала, що тут ще є вплив того, що, наприклад, західні рішення, вони несуть зовсім інший досвід, та, управлінський, і це зовсім інший рівень. І я дивлюсь, наприклад, на ті рішення, я не дивлюсь як на сенс існування компанії заміну 1С. Та, для мене це не є основним. Мені, як CEO, важливо мати якийсь більший сенс, ніж просто боротися з кимось. Ми хочемо автоматизувати якісним продуктом українських підприємців, щоб вони стали не просто ефективними, знаєте, є в англійській мові такі efficiency, та, тобто, щоб вони стали от просто мінімальним якимось ресурсом, дуже-дуже потужні. Та. І тому для мене це важливо. Це досвід, це інша спільнота, інші можливості. Та. Ми хочемо перенавчити людей просто навіть складати і приймати рішення.